28 квітня. Перший пішов. Я його водою поливав добряче со шланга. От, на дві сторони вони літали. Після холодів, після заморозків, приморозків. Ні з того, ні з сього. Без предварительних обльотів пішли. Мабуть, матка ще не встигла вийти. Частина, та, яка була в воздухе, в повітрі, присадив я її сюди на дерево, ящика поставив з рамками. Вощини не було, ізолятора і вощину. Не знаю, куди вони зараз йдуть. Побачимо. Так, знов буча починається. Підуть назад чи ні? Чи поливати? Поливати. Та й розширив на два корпуси. Ніяких признаків не було. От, посиділи 4 доби і на тобі. Продовжуємо. Рій з дерева повернувся додому, але в хату не залазимо. Щось чекають знову. З цього боку, ось з цього боку вже залізли. Цікаво. Тут було двохматочний. Одну матку вони вбили. 23-го року. Червона мітка.
І одна була свищева. Торічня. Торічня залишилась. І от торічня устроїла. Ну, була вона крепка. Крепка сім'я була. Розширив. Вощину тянули не в гнізді, а от зверху, в верхньому корпусі. Біленьку таку, гарненьку відтягли. Нічого не предвкушало цієї. Сейчас покажу. Сейчас паузу. От, 25-го року. Перед заморозками. Бачите? Білесеньке. Дві підряд давав. Друга. О. Тільки що ще дві дав. А, треба підписати. Ось підписав. Побачимо, що буде. Ну, в результаті розібрав улей, верхній корпус від'єднав, знайшов знизу матку. Ну, матка мічена була. Перетрусив всі рамки, пообламувався маточники. Маточники були запечатані. Вскрытых маточников, то есть, ну, с выходом маток не було. Вставил вставку свою, обвязку, о, з льотком. Между корпусами вставив, я показывал в прошлом видео, такие донышко с ДВП болгаркой распиленные, щели там по 2,5 миллиметра. Пчоли знов випучились. З цього боку взагалі не було. З цього було трохи. Ну, тут посидять, успокоятся. По 12 рам в каждом корпусе. По мере слета пчел с верхнего Тому що льотка цього вони не знають. Сокращу верхній. Ну, може, натрушу ще пчели. Потім. Через день, може. Побачимо. А помилка моя в чому була, я так думаю. Знизу були засувки вставлені. Но тут сетка, зверху плитка. Вентиляції нема ніякої. Може, із-за цього. Ну, були морози. Не знаю. Повиймав у всіх трьох. Вот они, засувки эти. Помию зараз їх. З дерева пчоли перейшли на вулик, бо я їх намочив добряче. Ну, рядом двохматочна, не знаю, що там твориться. Подивлюсь. Ну, на цьому все. Це приключення, пригода ця цікава. Сьогодні, думаю, все. Знизу є там лічинки, вони потягнуть своє, ну я, якщо і вийде матка, я не допущу. Скоро акація може буде. Що зроблю? Пообламую знову маточники. У них запах іде якийсь зверху. Так, пчоли щось нервують. І об'єднаю їх на взяток. Такі плани. Ну, поки все на сьогодні. Ще цей побачу, сьогодні, може, розберу. Ще додам, знизу в гнізді давав 4 вощини. Всі відстроєні повністю. І наприск меду був. Матка туди не зайшла. А от на тих старих вона добряче насіяла, там і маточники вони заложили. Ще в мене була плівка на пів корпуса закрита. От. З цього боку, там, де була вощина свіжа, де давав вощину. Ну, щоб не остудити, не переохолодити гніздо, ну, Що трапилось, то трапилось. Цікаво. Ще травень не настав, а вже вийшов рій. І вийшов без матки. Тобто молодої матки не було в гнізді. Всі були запечатані, тільки один там чи два. І маточників небагато. Не більше 10. А може і менше. Менше 10 маточників було. Розібрав цього вулика. Все добре. Обидві матки є. Працюють. Підняв по одній рамці вверх від бруска до бруска печатного розплоду. Вниз дав вощину. Завтра буду штудировать остальные. Ну, оцей треба буде розширяти. Та їх всіх треба буде. А, це ще розслаблений був. Зараз дивлюсь, всі рамки запечатані розплодом, дав дві вощини. От сьогодні три вулика. Цей і ці два великана. Завтра остальные буду дивитися. Ну, на цьому все.